Вітаємо всіх, хто наразі з нами. Я, Вадим Гоч, готовий розповісти міські новини, підготовлені телерадіокомпанією «Лозова». Отже, сьогодні про: вірогідність провокацій залишається високою. На порядку денному інші проблеми. Заклик один. Дитину треба рятувати. Екзамен перетворили на свято. Слов'ян майже двісті сімдесят мільйонів. двадцять друге червня по всій державі проголошено Днем скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Цього дня у Лозовій на меморіалі слави зібралися представники влади, ветерани, городяни. Присутні схилили голови у пам'ять про полеглих, згадали, якою ціною дісталася перемога. У роки Великої Вітчизняної війни, захищаючи свою батьківщину, загинули тисячі лозівчан, сотні зникли безвісти, багатьох було закатовано в таборах військовополонених. У кожного з присутніх тут ветеранів своя доля з гірким присмаком війни. Учасник бойових дій Олександр Сисько зі сльозами на очах розповів, як на фронті він потрапив під танк, і навіть родичам вже повідомили про його загибель. А він вижив тоді і досі не без смутку згадує про це.
Как только началась война, я, конечно, здесь на Лозовщине был. О, и вони приходили, німці, ну, мы, конечно, не ожидали так быстро. Я с сестрой был, сестра тут тоже не знала, куда меня деть, как, как, чего, как не тяжело, но мы все, все же выиграли войну и жили.
Пока живы, много, многое будем помнить.
Сегодняшний день на всю мою жизнь повлиял. Отец погиб в первый же месяц войны. Добровольцем пошел на фронт. Мать осталась с четырьмя детьми. Так и мы и жили.
І від згадки про війну Велику Вітчизняну до бойових дій сьогодення. Наразі ситуація в Харківській області стабільна, проте вірогідність провокацій різного роду залишається високою, застерігають керівники регіону. У вівторок у виконкомі своє позачергове засідання провела міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Широке коло запрошених керівників різнопрофільних підприємств на засідання комісії свідчило про серйозність питання, а воно було одне на порядку денному – готовність функціонування міста в умовах ситуації, пов'язаної з подіями у сусідніх областях, а саме про високу ймовірність застосування провокацій та терористичних заходів і у Лозовій в тому числі. Потенційна загроза диктує необхідність підготовки усіх і уся. Правоохоронні органи та служба ем ен ес вже давно працюють у посиленому та цілодобовому режимі. Відтепер аналогічний графік роботи матимуть усі підприємства, які забезпечують життя городян, усі хімічно небезпечні підприємства, комунальники, енергетики, залізничники, медики.
На засіданні відпрацьовували механізм взаємодії усіх служб у разі виникнення загрози для здоров'я та життя городян. Бути пильними, обережними, небайдужими закликатимуть і городян. Якщо ви помітили передумови провокації або диверсії, якщо ви помітили щось незвичне чи підозріле, негайно телефонуйте відповідним службам сто один та сто два.
Ще на початку червня своє перше засідання провела координаційна рада, яка опікується всіма питаннями вимушених переселенців зі східних областей країни. На той час головним питанням було забезпечення житлом. Які побутові умови створено для біженців на вулиці Інженерній, де знаходиться соціальне житло, перевірив міський голова, провівши виїзну нараду залучених фахівців безпосередньо на місці. Наразі там мешкають вісімнадцять сімей переселенців. сто вісімдесят сім родин розмістилися у знайомих та родичів, п'ятнадцять орендують житло у Лозовій за власний кошт. Усього у Лозовій майже шістсот переселенців. Сьогодні на порядку денному в питаннях допомоги біженцям постають інші проблеми.
На початку роботи заступник міського голови виказав слова щирої вдячності усім причетним службам за вирішення першочергових потреб переселенців зі Сходу. З таким форматом роботи місто зустрілося вперше.
В нашій державі йде війна. Це не якісь навчання, це не якісь тимчасові негаразди, це війна, повноцінна війна, на якій гинуть як солдати, так і мирне населення.
Іноді оперативно допомагати утікачам від війни службовцям заважають бюрократичні гальма, інструкції. Беззаперечно, зазначив Олександр Неділько, треба діяти в рамках законодавства та й треба намагатися зробити крок назустріч біженцям.
Певні звернення людей проходять довготривалу бюрократичну систему, яку достатньо важко подолати. Час, коли, мабуть, більш людське повинно включатися, і інструкція, інструкція, але робити все можливе, що не протирічить законодавству України.
Як почувають себе переселенці зі Сходу у Лозовій, цікавилася і місія О Б С Є. Олександр Неділько розповідав, озвучили проблемні питання відверто, зокрема, щодо відсутності у місті осередку Міжнародної організації Червоного Хреста.
Сьогодні в місто Лозова ця місія не дійшла. Щоб нас почули, і ті представники, які, мабуть, є в місті Лозова, і завжди вони збирають на марочки кошти, а от ті кошти, їх сьогодні немає.
Місто очікує на допомогу міжнародних благодійних фондів, а наразі лише одна міська громадська організація «Жіночий легіон» організувала адресну роботу волонтерів з допомоги біженцям.
Многие люди стесняются идти в управление труда просто потому, что, ну, как бы, они не могут себе позволить у кого-то что-то брать. И когда ты к ним приезжаешь адресно, они просто пугаются, э, Потом очень, конечно, благодарят.
Сьогодні і волонтери, і соціальні працівники стикнулися з проблемою браку коштів на лікування прибулих. Серед них є і хроніки.
Одна больная вот обеспечена гемодиализом, тоже по одной выписке мы ее, в общем-то, взяли и забеспечили, очень дорогостоящее лечение. Но тем не менее инвалид первой группы, и он получает ее бесплатно. десять человек у нас сейчас на диспансерном учете, из них один онкобольной, трое больных с сахарным диабетом. Мы выдали препараты инсулина из того, что имели для своих больных, потому что они нуждались в экстренной допомоге. Вот кто нам их теперь вернет, эти препараты? Потом э, вопрос э, стационарной допомоги надана пяти человекам, особам, из них трое детей, это все тоже за кошти лікувального закладу. То есть то, что попадает в стационар, естественно, все обеспечивает лікувальный заклад за то, что имеет какой-то резерв. Э, Вопрос о том, как мы дальше будем этих людей, мы не можем распределить, потому что инсулины, вот они обычно приезжают, и причем импортные, хотя тоже мы нарушаем законодательную базу, потому что у них нет ни одной выписки. Если мы для своих людей импортный инсулин даем только по заключению Харьковской комиссии, то здесь мы вынуждены верить на слово, потому что приходят с одним паспортом.
Аптеки готовы к сотрудничеству определенному? Ну, раз вы уже тут, потому что мы дальше будем э, к вам обращаться. Либо не готовы.
Готовы.
Готовы?
Аби упорядкувати ці питання, напрацьовували алгоритми співпраці вимушений переселенець, соцпрацівник, лікар, фармацевт.
Мешканець села Домаха виявив бажання взяти родину біженців зі Сходу на проживання та годування, повідомила на засіданні Координаційної ради сільський голова. Звертаються біженці за прихистком і до панютян.
По селищу Панютино зареєстровано дванадцять сімей, сорок одна особа. В основному всі зі Слов'янська, одна сім'я з Горловки. На, під, на підході подзвонили, що прибудуть в найближчий час ще три сім'ї, десять осіб. Таким чином всього буде п'ятнадцять сімей, п'ятдесят одна особа. Всі по можливості розселені, не компактно, так як в Лозовій, але е, Укрспецвагон надав допомогу в розселенні гуртожитку. Також працюємо з мешканцями приватного сектору, розселяємо, ну, як на квартири, де продаються будинки. Є резерв розселення, ще можна підселяти. Несуть нам у селищній раді пункт прийому допомоги, несуть одяг, несуть посуд, меблі, але також складнощі з коштами, з грошима.
На облік до центру зайнятості у пошуках роботи стало четверо переселенців. Чотирьох вже працевлаштовано, і вони вже мають першочергове право на оздоровлення своїх дітей.
У вас есть право, буквально вы один день проработали. Заезды по путевкам будут июль месяц где-то в двадцатых числах и с десятого августа. Еще два заезда вы можете успеть оздоровить своих деток в лагерях. Лагеря находятся на побережье Азовского моря, один лагерь в Николаевской области на Черном море. И есть лагерь при санатории «Елочка», это Харьковская область.
Із залишків старих спортивних тренажерів, які останніх років двадцять простоювали перед шістдесят дев'ятим будинком другого мікрорайону, в житлово-управляючій компанії вирішили зробити тренувально-ігровий комплекс. Наразі підприємство-підрядник займається його будівництвом і вже за два тижні планує роботу завершити.
І він колись ходив сюди займатись, розповідає директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов. Спортивний майданчик на всю округу один такий. Збудували його наприкінці вісімдесятих, наприкінці дев'яностих, коли металобрухт був у попиті, більшість складових розкрали.
Сегодня мы убедились, что здесь конструкции, которые остались на этом месте, они еще вполне пригодны для повторного их использования. Металл очень качественный, ну и, не, и практически без коррозии.
Тому, взявши за основу стару конструкцію, вирішили додати нові елементи, відновити перед шістдесят дев'ятим будинком другого мікрорайону вуличні тренажери, а поряд ще й для малечі ігровий майданчик звести, щоб вийшло два в одному.
Решили сделать одну секцию, это будет спортивно. Здесь практически полный набор несложных, но тем не менее есть турники, есть брусья, есть для пресса тренажер, есть руколаз, будет еще там кольца набор. И для детей красиво. Здесь будет переход, две горки, три качели для самых маленьких. Ну, все это будет выполнено красиво, с покрытием профнастила. Будем надеяться, что будет выглядеть очень неплохо.
Оновлення майданчику проводиться в економ-варіанті. Нових матеріалів підрядник закуповує мінімум, переважно використовує старі елементи з цієї ж конструкції, знімає, переробляє їх, фарбує і встановлює. Хоча простіше було б одразу все демонтувати, але мешканці не дозволили.
Сегодня мы вынуждены считаться и с недостатком средств, и с тем, что нам жители иногда и не доверяют, в том плане, что всем кажется, что жилищно-коммунальные конторы только грабят и разрушают, да. Но на самом деле мы пытаемся всяческими средствами привести, привести в порядок то, что было создано до нас, и все-таки чуть-чуть туда добавлять чего-то от себя новое.
Нині діючий тариф дозволяє тільки ремонтувати і утримувати малі форми, що встановлені на прибудинкових територіях. Безпосередньо на ці роботи спрямують кошти з квартплати, зібраної з п'яти будинків, які знаходяться по сусідству із майданчиком. До проекту конструкції майданчика й досі вносяться корективи. В ньому вже враховані пропозиції виробничо-технічного відділу ЖУК, підприємства-підрядника, навіть громади. Хоч і заощаджують на матеріалах.
Хотим сделать, чтобы это все-таки выглядело достойно.
Відкривати майданчик планують вже за два тижні.
У понеділок своє професійне свято відзначили держслужбовці. На них покладено відповідальну місію – забезпечення практичного виконання функцій і завдань держави. У багатьох країнах світу бути держслужбовцем престижно, та поки не в Україні.
О дев'ятій ранку робочий день в Лозівському управлінні Державної казначейської служби починається, завершується о вісімнадцятій годині, і це у кращому випадку, зауважує його начальниця Наталія Потейчук. Наприкінці кожного місяця до двадцятої засиджується. Обсяги роботи чималенькі, жорсткий контроль використання бюджетних грошей, звіти, нові завдання, нові вимоги, казначеї сьогодні і юристи, і економісти, і бухгалтери. І все це за мінімальну зарплатню. Саме через таку невідповідність.
На сегодняшний день госслужба, она не очень почестна, она больше ответственная. И, наверное, это уже как призвание. Бросить невозможно, нести тяжело.
Но, тем не менее, в нынешней ситуации мы обязаны выполнять свои служебные обязанности с надеждой на то, что когда-то улучшится наша жизнь. Мы тоже верим в то, что в Украине когда-то наладится, все стабилизируется.
Поки держслужбовці працюють самовіддано, захоплюючись своєю роботою. Сподіваються, що все ж таки в січні дві тисячі п'ятнадцятого закон про державну службу набере чинності і все зміниться. З дві тисячі дванадцятого набрання ним чинності постійно відтерміновують. Не дивлячись на труднощі, плинності кадрів за останні десять років у Лозівському управлінні Державної казначейської служби не було. Утримує робота колектив.
Иногда, да, да, хотелось уйти, потому что было тяжело, и тяжело в том, что оно действительно низкооплачиваемое. Но всегда держит то, что ну, ты уже здесь начал, ты уже здесь работал, это твое.
Світлана Анатоліївна в казначействі з перших днів його роботи. У дев'яносто шостому службу формували, кілька разів перейменовували, врешті об'єднали міську і районну. Робота завжди була цікавою, додавалося щось новеньке, легко не було, але працювали скільки треба і як треба. Підтягували, навчали молоді кадри, і вони залишилися, працюють.
Привыкли к коллективу, привыкли к руководителю. От руководителя, вы сами знаете, много чего зависит. У нас очень грамотный руководитель, который, ну, я же, поможет, поддержит любую минуту. Поэтому держимся, стараемся этим же коллективом.
Всі економічні негаразди в країні відбиваються на роботі казначейства.
К сожалению, казначейство – это лакмусовая бумажечка нашей экономики, экономики любой страны. Если есть наполнение доходной части, все стабильно, все нормально, все платежи платятся, проходят, вовремя финансируются. Если только идет сбой в экономике, соответственно, не поступают доходы в казну, и, соответственно, начинаются проблемы с прохождением платежей. Как бы нам ни хотелось, но мы, казначейство, не можем повлиять на эту ситуацию, поскольку мы не отвечаем за наполнение доходной части бюджета. Мы только производим расчетно-кассовое обслуживание. Ждем, <laughs> что нам дадут проплатить, потому страдают незащищенные статьи бюджета, в первую очередь проплачиваются защищенные статьи бюджета.
Казначеї хочуть, щоб в Україні і економіка стала стабільною, і загалом ситуація виправилася. Хочуть миру, і це чи не найголовніше побажання у день професійного свята.
Вісім справ розглянуто у понеділок у виконкомі на засіданні комісії з питань сім'ї, гендерної рівності та запобігання насильству. У них фігурують різні прізвища, різні адреси, різні життєві ситуації, але єднав їх один заклик – дитину треба рятувати. Такого висновку члени комісії дійшли після розповідей фахівців із соціальної роботи, подекуди рідні, освітян, які доводили, що батьки дітьми не займаються. Було три історії, коли бабусям довелося забрати собі на виховання малечу через те, що матері не припиняють пиячити, вести аморальний спосіб життя, зовсім не цікавлячись долею своїх кровинок. Оформляти опікунство бабусі дідусі побоюються, аби не псувати відносини вже зі своїми дітьми. Але іншого немає, переконували члени комісії, розуміли, родичам фінансово важко утримувати малечу у той час, коли батьки витрачають всі кошти, отримані на дитину, на випивку. Дві родини, де на батьків ще можна вплинути, вирішено взяти під соціальний супровід.
З однієї сім'ї домовилися на комісії, поки супровід знімуть, там вдалося навести лад. Але у вересні соціальні фахівці до родини навідаються з перевіркою. Наступне засідання комісії з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання насильству буде проведено за місяць у липні. У п'ятницю по навчальних закладах Лозової завершили свою тритижневу роботу пришкільні табори. В них змогли відпочити більш ніж півтори тисячі школярів. Вихователі підвели підсумки, відзначили найактивніших і слухняних учнів. Як закриття табору проходило у будинку дитячої та юнацької творчості, далі у нашому матеріалі.
Цього року табір «Дивограй» будинку творчості відвідували кількадесят його вихованців. Педагоги у залежності від віку розділили дітей на кілька загонів, намагаючись проведений в таборі час для всіх без винятку зробити цікавим і незабутнім.
Це всі діти талановиті, обдаровані, і лідери є, і рукомесники, і вокалісти, і танцівники, і спортсмени. Тому ми продовжували те, що ми робили на протязі навчального року – розвивати творчі здібності наших вихованців.
Це і заняття дітей в гуртках за інтересами, і участь їх в масових заходах, і можливість навіть підзаробити. В таборі будинку творчості не перший рік вихователі вводять в обіг своєрідну валюту – дивограйчики. Вона діє лише на території табору і виплачується тільки активним і слухняним дітям.
Багато дивограйчиків отримали ті, хто там допомагали робити м, середньому, третьому отряду конверти. М, І перший отряд теж много заслуг цей дивограйчиків заробив.
Витратити зароблені дивограйчики можна було під час аукціону, який проводився в останній день роботи табору. Під час урочистого закриття діти веселилися досхочу, демонструючи свої таланти, співаючи, танцюючи, граючи в ігри, розповідаючи вірші.
Я тут шила, вижигала, на фітнеси ходила. І ще е, нам на руках рисували, на щеках. І для рук ще робили масаж мальчики.
Мне здесь понравилось ходить на кружки и проводить всякие конкурсы.
Діти всі здружилися, знайшли нових друзів, хтось щось дізнався про щось нове, хтось далі, далі розвивав якось вокалісти, танцівники свої здібності. Хтось вперше свій талант знайшов або проявив. Бо ми завжди своїм дітям говоримо, що неталановитих людей не буває. Для, для того, щоб людина зрозуміла, в чому вона талановита, необхідні умови. Такі умови створені в будинку дитячої та юнацької творчості.
Всім дітям і тим, хто відпочиває тут уперше і хто багато років сподобалося в таборі. Вони обіцяють повернутися сюди наступного літа, а поки що планують, де ще будуть відпочивати на цих канікулах. Хто відвідає інші табори, а хто й поїде на море.
Учні Лозівського колегіуму нещодавно взяли участь у проєкті «Вільний удар», який реалізує Корпус миру С Ш А в Україні спільно з благодійною організацією. Автори проєкту пропонують боротися з епідемією ВІЛ-СНІД в Україні шляхом залучення молоді до гри у футбол. У ході реалізації проєкту організовувалися одноденні футбольні турніри та тренінги, на яких учні змогли отримати інформацію стосовно профілактики ВІЛ-СНІД, взяти участь в добровільному анонімному тестуванні на наявність ВІЛ. Екзамен перетворили на свято. У суботу у Лозівському училищі культури і мистецтв практично упродовж усього дня студенти разом зі своїми викладачами виступали на сцені, дарували глядачам можливість поринути у світ творчості. Даний концерт – один із найбільш відповідальних для колективу, а особливо для випускників, адже він є їхнім державним іспитом.
Одну з найбільш тривалих концертних програм традиційно відкриває духовний хор. Колектив виконує молитву, а також інші музичні твори, які переносять слухачів в часи, коли народився і жив Господь. Півгодинний виступ духовного хору справляє неймовірне враження на комісію, хоч випускникам, можливо, заважає хвилювання. Валерій Діденко, який на своєму держіспиті виступив у ролі диригента, розповів, під час концертного номеру не стільки хвилювався, скільки поринув у світ творчості. Роки навчання в училищі він запам'ятає надовго.
Учиться здесь очень интересно. Это творческая деятельность, концерты, всевозможные мероприятия, то есть масса всяких эмоций.
Розпочинати складання державних екзаменів з духовної музики – добра і давня традиція лукімівців, адже у такий спосіб, як вони розповіли, просять для себе небесного благословіння, чим і вражають суворих екзаменаторів.
Это настолько было энергетически богато, полно и открыто. Вот ни одной из произведений э, не было ощущения вот фальши. То есть здесь, по-моему, справились, ну, на двенадцать баллов.
Это другое звучание, это другая манера подачи. Это в основном пение на контрасте пиано с форте. И тут действительно нужно было передать, не просто создать настроение, но тут надо было еще и смысл вложить в тех, кто сидит в зале, чтобы они восприняли по-другому немножечко ту духовную музыку. Не многие ее слышат и понимают, и э, духовная музыка, она требует, скажем так, э, атмосферы специальной. Или это храм, или это концерты духовной музыки, куда под- приходят подготовленные люди.
Протоієрей Свято-Смоленського храму отець Михаїл теж високо оцінив виступ духовного хору і як почесний гість зазначив, студенти училища культури співають і в лозівських храмах.
Я рад, что э, детей, студентов наше училище приобщает к такому высокому, светлому, духовному и святому. И я верю и надеюсь, что Благодаря этому Божье благословение все-таки будет над училищем.
Виступ духовного хору доповнюють роботи випускників декоративно-прикладного мистецтва. Ці рельєфні, виготовлені з бетону на релігійну тематику. Вони прикрашатимуть споруду навчального закладу зовні, як і роботи випускників інших років. Цьогорічна випускниця Юлія свою дипломну роботу представила в живопису. На картині вона зобразила Тараса Шевченка з нагоди його двохсотріччя.
Пытались объединить в натюрморте его деятельность, как бы показать, чем он увлекался, чем он занимался.
Вона втілила те, що мені хотілося, бо я люблю Шевченка. Він такий патріот, і хотілося у цей час складний показати його не таким дідом старим, замученим, а молодим і актуальним.
Режисер концертної програми Лариса Шапко розповідає, вони завжди намагаються чимось здивувати глядачів, обираючи щоразу нові теми, нові техніки для дипломних робіт. Ну а сама презентація вже проходить за участю всіх відділень.
Все отделения друг без друга жить не могут, потому что на защите художников, конечно же, принимают участие и хореографы, и музыканты, и вокалисты. Вот на защите, естественно, тех же самых хормейстеров помогают э, хореографы. Художники вообще у нас все рисуют, все оформляют. Вот. Ну, живем одним большим, целым, здоровым организмом.
Впродовж усієї концертної програми студенти училища не тільки співали, демонстрували свої вміння в декоративно-прикладному мистецтві, а й грали на музичних інструментах, танцювали, чим неабияк порадували глядачів. Фахівці ж порадили хореографам більше тяжіти до українських народних танців.
двадцять п'ятого червня у світі відзначають День дружби і єдності слов'ян. Майже двісті сімдесят мільйонів – сім'я родичів за духом і основна частина населення Європи. Слов'яни складають більшість у таких країнах, як Білорусь, Болгарія, Боснія і Герцеговина, Македонія, Польща, Росія, Сербія, Словаччина, Словенія, Україна, Хорватія, Чехія, Чорногорія.
Згідно з даними письмових та археологічних джерел, слов'яни вже у шостому-сьомому століттях проживали на території Центральної та Східної Європи. Їхні землі тягнулися від річок Ельби та Одера на заході до верхів Дністра та середньої течії Дніпра на сході. Сучасні слов'янські народи мають досить різнорідне генетичне походження і вже не існують як етнічна спільнота. Наприкінці дев'яностих свято проголосили для того, щоб різні гілки слов'янських народів пам'ятали про свої історичні корені, самобутні традиції багатовікової культури. Сьогодні, стверджує історик В'ячеслав Труш, ми дещо заполітизували це свято. Поняття «дружба» та «єдність» не треба абсолютизувати.
Якщо ми кажемо дружба, то яка саме? Тому чи це скидки на газ, чи це, скажімо так, культурна, культурний взаємообмін. Тобто дружба, єдність передбачає відкритість одне до одного, знайомство одне з одним. Для нас це свято, або, скажімо так, день Це в першу чергу привід замислитися над тим, ким ми є в слов'янському світі, і замислитися про те, про що ми взагалі знаємо про інших слов'ян. Тому що дуже часто для нас слов'яни – це українці, росіяни, білоруси. І ті самі поляки теж є слов'янами, ми з ними жили в одній державі дуже багато років. Є дуже, скажімо так, багато інших слов'янських народів, про яких ми дуже мало знаємо, ті ж самі там хорвати, чорногорці, чехи. Для нас такі імена, там як Адам Міцкевич, Юліуш Словацький, польський, взагалі нічого не кажуть, не кажучи вже там про чеха Мілана Кундеру там, чи ще кого-небудь. А навіть якщо ми зупиняємося, там ті самі східні слов'яни, білоруси, теж, я думаю, дуже мало м- якихось асоціацій, власне, з білорусами. Тобто Ригор Бородулін, Василь Биков або сучасні а, Владимир Орлов, або Андрей Хаданович про нам, в принципі, нічого теж не кажуть.
Спільне походження та спільна релігія не є гарантією стосунків рівноправних. За прикладами ходити далеко не треба. Тому цей день, День дружби та єдності слов'ян, зайвий привід замислитися над власним місцем у світі.
Сучасний термін слов'яни дуже часто заполітизований, але вимагає, скажімо так, осмислення, праці над собою, праці над своїм культурним рівнем, для того, щоб, скажімо, єдність була не на словах, щоб єдність була дійсно не політична, а, скажімо, культурна, якісь там освітні спільні програми і так далі. Ну і не зациклюватися, звичайно, на своїх сусідах, скажімо так, ті, що традиційно сприймаються за слов'янські, ті самі там росіяни, білоруси. Тобто слов'янський світ набагато ширший, набагато цікавіший, має дуже багато перспектив.
двадцять дев'ятого червня в Україні відзначатиметься День молоді. Його святкуватиме і Лозова. Лозівська міська рада, управління у справах молоді та спорту, відділ культури, Палац культури, організація «Жіночий легіон» у неділю на площі біля міського палацу культури проводитимуть ряд заходів, у тому числі й розважальних. Організатори запрошують до участі всіх городян, незалежно від віку. Конкурси влаштовуватимуться і для малечі, і для дорослих. Будуть проводитися різні виставки. Зокрема, робіт міського етапу всеукраїнського фотоконкурсу «Молоде обличчя України», виставка ярмарок прикрас «Хендмейд», майстер-клас розпису хною. Найменші учасники зможуть взяти участь у великих перегонах малят разом із батьками у сімейній фотосесії миттєвості вашого щастя. Працюватимуть розважальний, сімейний і дитячий майданчики. Проводитиметься танцювальний марафон «Запалив собі зірку танцполу». Для всіх шанувальників живої музики концерт за участю вокально-інструментальних ансамблів, наостанок молодіжна дискотека по-українськи. Почнеться святкування Дня молоді у неділю о сімнадцятій годині. Чи багато у Лозовій молоді, чи принаймні молодих духом, ми розкажемо вам через тиждень, у середу. А черговий випуск Лозівської панорами у п'ятницю підсумує події тижня. Тож до зустрічі!